Активні українці зі всього світу зібралися на форум, щоб визначити, як допомогти країні впроваджувати реформи. Понад 2 роки вони об'єднуються в мережі Global Ukraine, яка вже налічує 40 осередків на всіх континентах.
На всіх шести континентах вже багато українців є таких, які досягли успіху. І вони насправді можуть поділитися цим успіхом, історіями успіху, по-перше, для мотивації наших активних молодих людей, які зараз хочуть змінювати Україну. Плюс вони можуть приваблювати інвестиції, плюс самі приїжджати, вкладати свій час і досвід.
Олексій працює в Шанхаї. Переконаний, народна дипломатія та розуміння китайського ринку можуть бути корисними в розвитку бренду Україна та залученні інвесторів.
Ми робимо щось для України за кордоном, і плюс ми робимо щось для життя українців в тій країні, і плюс якось популяризуємо Україну серед тієї нації, в якій ми живемо.
За останні 2-3 роки було видно, що в додатку до традиційних громадських організацій українських по світі, а ми їх в Канаді маємо, наприклад, багато, створилися нові фейсбучні платформи чи інші такі горизонтальні організаційні форми, зокрема молодих професійних людей, які є дуже тісно пов'язані з людьми, з середовищами, з професіями в Україні, які можуть дуже органічно сполучувати те, що відбувається тут, в Україні, із ключовими місцями, де вони діяльні.
Остання хвиля людей, що виїхала працювати за кордон, хоче брати відповідальність за розвиток країни, переконують у Global Ukraine. Тому за результатами форуму оприлюднять план дій в напрямках бізнесу, освіти та інформполітики, де запропонують конкретну допомогу уряду.
Ми не хочемо обмежуватись суто комунікативними якимось заходами, суто розмовами, і на основі цього третього форуму будуть запропоновані конкретні практичні результати, які потім будуть запропоновані профільним міністерством.